23 грудня міська рада ухвалила бюджет громади на 2025 рік. У залі навіть пролунали оплески.
Розмір нашого бюджету 1 мільярд 181 мільйон і 9 тисяч гривень.
За 28, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято.
Дякую.
Дякую всім за консолідовану позицію.
У бюджеті є гарні соціальні ініціативи. Проте, коли йдеться про медицину, соцзахист та військових, грошей ніколи не буває забагато. Попри синхронне натискання кнопок на пленарному засіданні не вдалося уникнути гострих кутів. Один із них – програма фінансової підтримки військовослужбовців. Ще на засіданні бюджетної комісії депутат Руслан Волков пропонував збільшити фінансування програми з 15 до 50 мільйонів гривень. Його не підтримали. На сесії з таким проханням до депутатів звернулись дружини військових.
Що військовий воює і починає думати, де йому взяти РЕБ, дрон, амуніцію, він перестає воювати. Він перестає воювати і починає думати просто, як йому вижити на фронті. І тому я би дуже хотіла, щоб зараз депутатський корпус, коли ви будете голосувати за програму матеріального забезпечення військових, ви дослухалися до пропозиції з депутатів "Європейської солідарності" і підняли цю межу. Мільярд бюджета, мільярд 180 тисяч. Повірте, це абсолютно достатньо, щоби підняти цю межу і за рік надати військовим і реалізувати цю програму.
Ми дуже просимо вас покласти всі можливі сили і підтримати збільшення фінансування для Збройних сил України. Ми не справляємося. Да, ви сказали, що ми не можемо знати, що хлопцям потрібно. Повірте, перелік безкінечний щодня. І пан Дідик вчора ділився тим, як ми проводили ярмарку. Ми змушені йти під базар, ми змушені просити у мешканців міста донати і допомогу. Ми не справляємося. Запитів багато, хлопці гинуть кожного дня. Тому я дуже прошу вас з людської сторони, віднесіться до цього питання, збільшіть програму фінансування для наших воїнів.
Але повірте, то, що їм потрібно, це ваша робота, ваш труд. Я розумію, що це не тільки від міської ради, я розумію, що це на рівні держави. Але ми можемо зробити хоч щось тут і війти в історію, ну і та сама наша міська рада Кам'янецька може війти в історію як тих, хто стоїть сильним тилом за військовими. Я тішуся дорогами, я тішуся тротуарами, я тішуся озелененням, але повірте, коли я виходжу з поїзда, як ми їдемо з ВЛК, і я бачу, як ТЦК біля кожного вагону приймає молодих, красивих, я хочу ходити по цих тротуарах своїм сином і не переживати, бо то, що він буде мобілізований. Я хочу тут ходити зі своїм чоловіком і хочу знати, що я не турбуюся більше ні про кого. І ніколи би не прийшла сюди, це взагалі от перший раз.
Але я вас прошу, якщо то є у вашій владі, якщо то є в ваших можливостях, просто підтримайте. І та хвилина мовчання, то для мене крик, а не хвилина мовчання. Я хочу не мовчати цю хвилину, а кричати просто до вас всіх. Робіть щось, це в вашій владі.
Опозиціонер Геннадій Невенчан запропонував відновити фінансування програми, яка функціонувала у 2023 році – надання одноразової матеріальної допомоги кам'янчанам, які перебувають у зоні бойових дій. І одразу вказав, звідки взяти кошти.
Зараз ми перейдемо до програми УЖКГ, там, де буде, просить пан Міжлумян на комісіях, майже 300 мільйонів гривень. Люди добрі. Я вам даю гарантію, що із цих 300 мільйонів знову 150 і оті бруковки, де один без прізвищ, які от свої бруковки і поставляє марку 200, неякісні це, він буде зараз голосувати дуже, дуже ретельно за це. То, що йому дуже подобається зелена кнопка і зелений колір. Але про це пізніше. Чому нема фінансування? Як нема фінансування 15 тисяч гривень не поставити цю програму? Вона існувала, ця програма. Немає грошей. У нашого міського голови де можна взяти фінансування? По-перше, це у Верховній Раді зараз йде палка дискусія про повернення у місцевий бюджет ПДФО. Тобто із зарплат військових ці гроші можуть прийти знову до нас у громаду. І ми просимо тільки прийняти програму. Ми не просимо зараз виділити 50 чи 100 мільйонів завтра. Буде прийнята програма, і коли військовий звернеться за цих 15 тисяч гривень, він зможе їх отримати. Друге джерело – це зменшити апетити отих чиновників, які зараз отримують захмарні суми, щоб не бути голословним. 93 тисячі – це зроблено вибірково, там за якийсь місяць десь більше, десь менше. У пана Мендограла на сьогоднішній день 93 тисяч гривень тільки за листопад. Із них 41 тисяча матеріальна допомога на оздоровлення. Смотров Мирослав Ігорович, тільки за квітень 76 тисяч гривень, 36 тисяч з яких матеріальна допомога на оздоровлення. Увага! Шевчук за серпень місяць б'є рекорди. 141 тисяча, із них 46 200 на оздоровлення, 46 200 на вирішення соціально-побутових проблем. Пан Васильченко, вересень, 140 тисяч гривнів, із них 44 500 на оздоровлення і така ж сама сума, увага, на вирішення матеріально-побутових проблем. Це що за матеріально-побутові проблеми? Скільки треба з'їсти, щоб накупити туалетного папіру на ці всі гроші, чи що? Пан Назаренко, 92 тисячі гривнів тільки за серпень, 98 тисяч, Дмитро, за листопад місяць, ви пам'ятаєте? Ще є такий у нас керуючий справами суб'єкт нашого місцевого самоврядування, як пан Беньковський. Серпень, 82 тисячі гривень.
Жовтень 95 700 тисяч гривень. Із них 36 тисяч гривень у Біньковського на вирішення побутових проблем. Всім понятно.
Ставлю на голосування.
Ми в п'ятницю ходили, нам сказали, що нема коштів на допомогу. Ні військовим, ні таким людям простим.
Провладна більшість залишилась непохитною. Відтак, програма сприяння діяльності військовослужбовців Кам'янець-Подільської міської територіальної громади на 2025 рік становить 15 мільйонів гривень.